Ситуація в Україні знову повернулася на чільне місце сайту CNN через новий наступ загарбників на Харківщині. Журналіст Тім Лістер докладно проаналізував події останніх днів у Харківській області та поспілкувався з аналітиками. Він вважає, що російська черезкордонна атака викриває слабкі сторони України.
Формированием 9 бригад противников стрелковых сил Луганской Народной Республики Харькова нанесли поражение живой силе и технике Донецкой Народной Республики.
Зокрема, йдеться про брак артилерії, ППО та особового складу, а також відсутність достатньої кількості підготовлених оборонних позицій та паузу в західній допомозі Києву.
Отразили контратаку штурмовых групп механизированной бригады Вооруженных сил Украины в районе населенного пункта
Метою росіян експерти вважають збільшення лінії фронту та розтягування по ній українських сил оборони.
Нанесли поражение формированию двух механизированных бригад Вооруженных сил Украины.
Припускають, що такі атаки можливі й на Сумщині. В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни до цього готувалися, враховуючи затримку з постачанням українському війську.
Нещодавні досягнення росіян не опортуністичні, вони до них готувалися і тепер пожинають плоди. Україні, можливо, доведеться ухвалювати складні рішення через повільність дій Сполучених Штатів.
Підсумок автор статті робить песимістичний. Усе може завершитися так званою торгівлею територіями. І зрештою Україну можуть примусити змиритися з тим, що частина втраченої землі не повернеться. Тим часом Foreign Affairs пише про ефективність та необхідність асиметричних відповідей Києва на дії агресора у статті «Чому Україні можна і варто завдавати ударів по російських нафтопереробних заводах». Автори наголошують, побоювання Сполучених Штатів, що такі удари підвищать світові ціни на нафту, хибні, адже атаки впливають на те, скільки нафти Росія зможе переробити на бензин, і що менше таких можливостей вона матиме, то більше нафти змушена буде б експортувати. А це сприятиме не зростанню, а навпаки зниженню цін на світових ринках.
Українські удари по російських НПЗ роблять те, чого не зробив режим санкцій, не ставлячи під загрозу глобальне постачання енергоресурсів і не підвищуючи ціни, атаки з'їдають російські прибутки та обмежують здатність Росії перетворювати сиру нафту на пальне для танків і літаків.
Самі по собі удари по НПЗ не змусять Москву капітулювати, але вони зроблять війну складнішою і витратнішою для Росії, і тому, коли йтиметься про переговори, можуть змусити Кремль піти на поступки, стверджують автори статті. Тим часом німецька Frankfurter Allgemeine Zeitung досліджує нові тенденції настроїв західних політиків. Зокрема, пише, що деякі члени німецького парламенту вважають, що країни НАТО можуть допомогти Україні тим, щоб розмістити свої системи ППО на східних кордонах Альянсу, наприклад, у Польщі та Румунії, і звідти збивати російські дрони над українськими західними областями. Автори статті зазначають, цей підхід близький до позиції французького президента Еммануеля Макрона, який заговорив про можливість відрядити на допомогу Києву війська. Йдеться про те, щоб західні сили безпосередньо відбивали російські атаки, але не з території України. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.